І, друзі, власне, про свято Вознесіння Господнього, ну і не тільки, звичайно ж, про перехід ПЦУ на новоюліанський календар поговоримо далі з Денисом Таргонським, це релігійний публіцист. Давайте кілька слів буквально про сьогоднішнє свято, наскільки воно важливе і що, знаєте, от дуже, дуже часто люди старі кажуть, що не можна робити сьогодні.
Ну, ви знаєте, я вас трішки розчарую, тому що основа цього свята, тобто це свято, воно описано в Євангелії. А Євангелія – це така книжка, яка витримала за всю історію книгодрукування найбільшу кількість перевидань. І якби ну, там йшлося про народні обряди або традиції, то вона не була б така популярна. <laughs> Тому я думаю, що свято Вознесіння і взагалі всі євангельські події, вони дуже знакові, ну, тому що це такий текст, який відображає, ну, такі вічні істини, знаєте, який фіксує такі вічні повороти історії, вічні повороти долі людини, проблеми різні, соціальні, там, психологічні і так далі. І от який саме зріз, ну, скажімо, соціальних, особистих проблем освітлює оце, ну, свято Вознесіння. От, насправді воно, як на сьогоднішній час, надзвичайно актуальне. Знаєте чому? Тому що коли втілився Христос, то різні люди, зокрема єврейський соціум, в якому він втілився, в якому він жив, звичайно, вони норовили або хотіли зробити з нього такого, ну, політичного лідера. Точно так само, як зараз хочуть зробити з Христа політичного лідера, який веде росіян на Україну і освячує там священну війну. І от, ну, на їхню думку, якби Христос не вознісся, не втік від людей, з нього б зробили такого лідера. І він би став би на чолі, знаєте, війська і вів би за собою хрестовий похід на всіх невірних, там, не євреїв, наприклад. Так? З нього протягом історії намагалися зробити там різні держави, зокрема Візантійська імперія, такого от лідера, на чолі якого знищувалися цілі етноси, да, які були ворожі там Візантії, наприклад, да, під приводом того, що вони єретичні народи. Російська імперія, так само московська, там, зокрема Іван Грозний, і його Йосиф Волоцький, один з його ідеологів православних, це був архімандрит, своєму просвітителі говорив про те, що для Христа важливіша душа, і тому, якщо людина грішить, то не гріх вбити тіло для того, щоб спасти душу. От ви знаєте, ця от логіка, вона присутня в сучасній війні, яку веде священній війні, яку освячує Патріарх Кирил такою ж самою логікою. І він намагається поставити Христа як знаменом цієї війни. Але Христос вознісся. Що це означає? Це означає, що він від цього втік. Він не хотів, щоб люди з нього зробили ідола. І тому він вимушений був вознестись. От.
Ну, знаєте, Денис, це як в одній з молитв.
що
«І страждав за нас, і був похований, і вознісся на третій день згідно з Писанням, і сидить праворуч Отця». Саме так.
Так.
Добре, ну, насправді цікавий погляд, цікава думка, але все ж таки, оскільки у нас трошки обмежений час, я хотів би, щоб ми з вами зачепили момент переходу Православної церкви України на новоюліанський календар. Чому це важливо для нас? Чому таке рішення зараз з'явилося?
Це рішення архіважливе. Розумієте, якщо наша церква цього зараз не зробить, вона втратить більше, ніж... От зараз церква, Православна церква України, чому вона це боїться робити? Тому що вона боїться, що до конкурентів перебіжуть. Ну, тобто я маю на увазі до Московського патріархату, який виставляє себе таким ідеологом консерватизму, вірності, там, переданням там, і так далі. Але повірте, християнство – це наймодерніша релігія в світі. От вона, розумієте, мені дуже шкода, що її намагаються заставити в рамки консерватизму. От Іоанн Мейендорф, це американський теолог ХХ століття, він писав, що передання церковне – це не повторювати щось древнє, яке колись там було кимось сказане, а це про вічне говорити сучасною мовою. І от якщо церква зараз, і святий Максим Сповідник, це святий VII століття, він говорив, що Христос і ті, кого він посилає, він пристосовується до людей, які поряд з ним живуть, щоб бути ближче і зрозуміліше для них. Логіка Євангелія дуже проста. Бог став людиною, щоб стати зрозумілішим для людей. І церква має бути зрозуміла для людей. От. І для більшості людей не зрозуміло, чому ми маємо триматися традиції, яка вже відмерла, яка існує тільки в Російській православній церкві і в цих церквах, які фінансово і політично від неї залежні. От.
Ну, тобто це просто тоді виходить, якщо так говорити, це намагання просто, ну, і в цьому плані відокремитися, відірватися від Росії.
Так. Це чисто політичне рішення, воно не має основи ні в канонах, ні в переданні церкви. І адже, зрозумійте, Христос жив взагалі по єврейському календарю. Якщо вже бути таким вірним, то давайте ми вже, от, тобто традиційним, от точно як Христос, то давайте вже переходити вже на там у нас буде місяць Нісан і так далі.
Ну, так, В євреїв зараз там якийсь, ну точно не 2023 рік, в них там 5 тисяч з чимось якийсь.
Правильно, а юліанський календар, перепрошую, це взагалі єгипетський календар, по якому ну, Метоном і Созігеном вони були створені для зручності, а Юлій Цезар його просто поширив по всій Римській імперії. І так трапилось, що Христос народився в Римській імперії, от, але жив по єврейському календарю, але народився в Римській імперії. І значить ми що? Ми бережемо Ну, значить, ми, християни, бережемо вірність <laughs> язичницькому календарю, виходить. Та церква жила по цьому календарю, церква взагалі літочислення вела по єврейському календарю літочислення, а жила по римському календарю, тому що це було зручно для людей, тому що Візантійська імперія була здоровезна, от, і їй потрібно було, ну, якось утримувати всю цю масу народів в одній державі. І церква пристосовувалася під різних людей. От, і це говорить про її модерність, постійну змінюваність, залишаючись при тому вірною вічним ідеалам.
Добре, а ще один момент. Дивіться, ну от про це сказала ПЦУ. Я знаю, що, наприклад, у нас є Українська греко-католицька церква, яка має дуже багато парафіян. <coughs> І вони теж казали про те, що вони збираються переходити. Єдине, що вони зробили там певний перехідний період, років 2, здається, щоб усі парафії до того адаптувалися і все таке інше. А в ПЦУ так само буде перехідний період? І чи от протягом цього перехідного періоду можна буде святкувати прихожанам і вірянам за старим календарем?
Я вам відверто признаюся, що я буду святкувати два Різдва. Знаєте чому? Тому що в мене багато є друзів, <laughs> які будуть вірні старим традиціям, і це нормально. Бачите, звичка – це така річ, яка, ну, скажімо, довго набувається і важко виходить. <laughs> Це таке. І це історична звичка. Так? І я думаю, що майбутнє покоління забуде про цю звичку, але поворот потрібно робити. Не зробиш поворота, то, значить, затримаєшся в минулому. А зробиш поворот, вийдеш з минулого в майбутнє. От. І я впевнений, Епіфаній митрополит дуже мудро провадить політику. Він робить не так, як у церкві московській, там все циркуляром патріарха вирішується. Він все дає на розсудження парафії. От як вирішить парафіяльна рада, так і от робіть. Але ми бажали би, щоб ви, ну от, ми скажемо, вже гріх було би так триматися московської традиції під час цієї війни. От вже гріх було би. От. Уже треба було б якось триматися того календаря, який об'єднує нас із світом, а не з Москвою.
Зрозумів. Денис, дякую вам. Дякую за те, що знайшли час. Денис Targonskiy, релігійний публіцист. От бачите, почули ми його думки, почули ми його погляд. І так, дійсно, у нас дуже багато буде людей, я впевнений, які ще протягом кількох найближчих років, напевно, будуть святкувати по два Різдва, по два Водохреща, по 2 дні Святих Миколая.